Говорить майдан, покрили землю кулі і снайпер сів, мов привид у куті, я чую плач, і ви напевно чули, як хлопці помирали молоді, як кров текла, як билися палками, як вкотре видавали свій наказ убити сина. Найдорожче мамо, такої рани не загоїть час, горять мішки і тлієм довго шина і чути постріл, вибухи і крик. Країна плаче, вбили її сина, та слід його залишився не зник. Пройшли роки від вбивчого майдану, рука країни трішки зажила, та вбитий цвях просізали, І схід, і Крим, і знову кров текла. столиця лютий, я вже не боюся, бо все колись на місце ставить час. Я ставлю свічку і гаряче молюся за неба сотню тих, хто вмер за нас.